Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми розпочинаємо відкривати палеточку пасхальних Кіндер Сюрпризів. Звичайно ж, в Україні їх офіційної поставки, на жаль, немає, але ми маємо паралельний імпорт сьогодні з Румунією. Маємо з пташенятком, з циплятком Kinder Surprise. Маємо такий в окулярах, дуже модний. Маємо ще обкладинку просто жовтенького курчаточки. І ще один жовтенький курча. Курчатка-дівчатка з бантиком, також зі стрічечкою, з квіточками. Маємо серйозних хлопців з підтяжками і в окулярах. А також ми маємо ще два штучки. Це в наушниках синеньких і з таким картузом. Дуже патріотичний, як на мене, <laughs> синій з жовтим. Сьогодні ми відкриємо палеточку, пошукаємо іграшки, а далі будемо знімати другу і, можливо, ще третю частину. Подивимось, скільки іграшок нам попадеться повторних, а може й не попадеться, палеточка у нас буде добра. Отже, через хвилину починаємо. Отже, розпочнемо з першого. Я зважила всі, вага, нагадаю, тут буде з'являтися. І розпочинаємо. Розпакуємо єдиного такого модного в окулярах. Як на мене, дуже класний. Аж до 5.11 має строк придатності цей кіндер-сюрприз. Отже, розпочнемо. Тут у нас повинно бути без сюрпризів, тут тільки колекція. О, ми бачимо, що тут немає цієї виїмки. Капсула без неї. І ми маємо жабку. Жабку, зелененьку жабку. Зараз прочитаємо. Так, ось така у нас колекція. На жаль, ми не бачимо всі іграшки, але ми маємо тут півничка, білочку, курочку, зайчика, баранчика. А також можна оживити в програмі Applaydu. І тут ми зібрали нашу зелену красуню. Отже, зараз збираємо і роздивляємось. Ось таку ми маємо нашу жабку, вона посміхається, їй весело. Це наче вони стрибають в мішках. Показано, що якось ось так має бути, типу, штовхати. Щось вона у нас впала. Щось не допригала. Мабуть, без мішка їй краще. Вона, в принципі, тут ні за що не тримається, просто так вставляється в мішок. І ось таку ми маємо чарівну прекрасну жабку. Як на мене, колір чудовий просто. В такому помаранчевому мішочку. Отже, маємо першу жабку. Так, відкриємо наступний. Блакитні очки, дуже гарні курчата, мені дуже подобаються. І ми маємо Хто ж нам тут попадається? Так, також капсула без виїмки. О, і тут знову жабка. Знову наша повторочка. На жаль. Так, і маємо ще одного. Тут він такий сонний у капелюшечку піжамному. О, так миленько. Так, подивимось, хто у нас тут. Також без виїмки. І у нас тут, о, біленьке, це баранчик. Баранчик також буде у нас стрибати в мішечку. Зараз розвернемо, роздивимось його. Так, тут все однакове. А тут у нас баранчик в зеленому мішочку. Також хоче прийняти участь в нашому стрибучому конкурсі. Також можна оживити в програмі Playdo. Отже, збираємо баранчика швиденько. І ось такий миленький баранчик, модний такий, в окулярах, біленький. В принципі, він також не тримається, він просто так вставляється в цей зелений мішок. І, в принципі, дуже непоганий, дуже класна фактура зроблена начебто його шерсті. Такий зелений мішок. І пострибали. Приєднується від нашої жабки, а ми розкриваємо далі. Далі у нас також сонненьке наше курчатко попадається нам. Цікаво, що у нас тут буде. Так, також без виїмки. Маю надію, що це новенька іграшка. Кажуть, що є ще не минулорічні, а 21-го року іграшки. Тут нам щось також зелене. Ой, знову баранчик. Та що ж у нас все повторне? Я так не граю. Треба щось новеньке. Може, у дівчинка, ну, курчатко нам принесе новенький кіндер. Без повторочок. Відкривайся, відкривайся. Так, закрила, не можу аж відкрити. Так. Хто у нас тут? Ну, третя жабка. Третя жабка. Щось зовсім нам сьогодні не щастить. Так, переходимо до шостого. Шоста наша курочка. Курочка з такими квіточками. Подивимось, що нам приносить курочка. О, і курочка нам приносить курочку. <laughs> Вибачте за тавтологію, але це так і є. Так, ми маємо тут паперові елементи. Таке, якщо чесно, я не люблю ці паперові елементи. Вони дуже швидко губляться.
Це таке все одноразове. Отже, маємо курча. Курча з якимось шестом чи палкою, і на нього треба накидати оце паперове, наче кілечко. Зараз беремо і будемо роздивлятися. Ось такого ми маємо курча, також модний, в окулярах, і це принт. Це не наклейка, це принт. Слава Богу, окуляри принтовані. Отакий у нього шест якийсь, і сюди ми накидаємо паперовий елементик. В принципі, і без паперового елементика був би, як на мене, дуже симпатичний півничок. А може, це курочка? <laughs> Отакий миленький, жовтенький. Приєднуйся до нашої команди. І ми розкриваємо далі. Далі у нас розумник в окулярах. Що у нас тут в ньому ховається? Так, відкриваємо. Відкриваємо. І тут у нас півник чи курочка в блакитному мішечку. Виходь. Не хоче. Не хоче до нас іти курочка. Слава Богу, не повторка. <laughs> Бо три повторки — це щось занадто. Так, тут ми маємо курочку такого ж плану, як наша жабка і баранчик. Також в мішечку такому блакитному. Більш темна, ніж наше курчатко жовте. Отже, зараз беру і роздивимось. Ось така у нас курочка в мішечку. На жаль, дзьобик у неї зливається з основною частиною пластику, але гребінець зроблений червоним, і такий погляд, і крилом так: ні-ні, шановний, шановний, почекайте, я перша, я тут перша була, займала ще зраночку. Отаку маємо чудову курочку. Нехай це буде курочка. Отже, 4 іграшки, а ми продовжуємо. Знову наша дівчина зі стрічечкою, квітами. Так, відкриваємо, і у нас тут попадається нам... О, знову курочка. Щось нам не щастить сьогодні. Дуже багато повторів. Так, в окулярах наше пташенятко. Що нам принесе? Що ж він нам принесе і приносить? Ну, я так не граю взагалі. Три підряд і три підряд курочки. Може, в навушниках буде щось новеньке? Зі смартфоном. Слухає, мабуть, що якусь музику. Сподіваюсь, що українську. <laughs> Підтримує вітчизняних артистів. Так, і тут у нас трапляється зайчик. Зайчик, ура, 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 новенький. Так, зайчик також з паперовим елементиком. Так.
Зайчик наш роздивимось. І тут ми маємо такого зайця і на вуха ми йому маємо накидати паперовий елементик. Такий синенький у нас зайчик. Зараз будемо збирати і роздивлятися. Ось такого синенького зайчика ми маємо. Він так примружився, чекає, поки ми накидаємо йому кілечко. Очі, слава Богу, принтовані, нема ніяких наклейок. Такого маємо зайчика. Щось тут трошки брудненько. Не витирається. Ну, щось таке. Маємо такого чудового зайчика. Приєднується він до нашої колекції. Ми вже маємо 5 іграшок, але дуже багато повторів. Тому я не знаю, чи зберемо ми всю палетку, чи ні. Всю колекцію, вибачте. І ми переходимо до курчатка в такому синенькому картузі, дуже патріотичне українське курчаточко. Так, і він нам приносить. Приносить нам. Ну, знов зайчик. Ну, якщо ще останній у нас буде знов зайчик, я дуже буду сумувати. Дуже багато повторних іграшок. Ну, курчатко з плеєром. Принеси нам, будь ласка, якусь новеньку іграшку, будь ласка. І ні. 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 Знов ні. Знов ми маємо того самого зайчика. Я так не граю. У нас дві жаби повторні. Крім тих, що оце ми 5 штук маємо. Дві жабки, дві курочки, і ще два зайчика, і ще один баранчик. Лише один єдиний без повторів — це центральний півничок чи курочка. Центральне цыплятко у нас без повторів. Просто неймовірно. Просто я такого ще не бачила, щоб було три однакові у повторці. Ось так вирішила підзняти вам зверху. Отже, маємо ось жабку одну, жабку другу. Це у нас баранчик. Тут в рядочку всі курочки, тут в рядочку всі зайчики. Ну, тобто палетка якась, скажімо так, невдала, бо ми зібрали лише 5 іграшок. Ось таких 5 чудових іграшок за сьогоднішнє відео ми маємо. На жаль, у нас улов не дуже гарний, дуже багато повторів. Не знаю, буду мінятися. Якщо не вийде, то, мабуть, і не зберемо. Але я не побачила позаминулорічні іграшки. Мабуть, у першій палетці нам просто не трапилися, а може, їх тут і нема. Це у нас румунський.
Кіндери для румунського ринку. Мабуть, у румунському немає позаминулорічних. Ну, будемо дивитися, у нас ще буде точно 100% два випуски. І ми будемо дивитися, чи попадуться нам потоки, чи ні. Отже, маємо таку жабку, яка пригає в мішку. Також баранчик їх наздоганяє. І тут курочка каже: шановний, не спішіть, я тут з вечора стояла. Також ми маємо курчаточко, жовтеньке курчаточко, як на мене, саме миленький. Ну, це особисто моя думка. І такого зайчика. Зайчик, який також чекає, щоб йому кілечко підкинули на вушка. Отаку ми маємо колекцію. Всім дякую. Прошу знову вашої підтримки у вигляді підписки, лайків. Поділіться цим відео з друзями. Пишіть в коментарях, чи будете ви збирати цю колекцію, чи ні. А я всім дякую і до побачення.